Всім привіт! Це Bihus Info, я Вадим, і сьогодні мова знову про нардепа Миколу Тищенка. Точніше, не так, про майно, набуте під час війни і, ймовірно, записане на підставного власника. І це вже другий випуск із серії сюжетів, присвячених парламентарям, які не підтримали відкриття електронних декларацій. До речі, якщо не бачили попередні і не хочете пропустити наступні, перевірте підписку на канал і не забувайте про дзвіночок. Перевірили? А от тепер поїхали. Отож, Тищенко. Колись відомий як президент мережі ресторанів у Києві, учасник та ведучий багатьох телешоу.
Так, а где шапочка?
У дві тисячі дев'ятнадцятому Тищенко змінив телебачення та зали ресторанів на крісло парламентаря. Тищенко успішно балотувався від президентської партії «Слуга народу». Після отримання депутатського мандату неодноразово потрапляв у скандали. То його ресторан «Велюр» працював під час карантину, то компанія, записана на його сестру, отримала багатомільйонний підряд на будівництво транспортної розв'язки у Києві. Після повномасштабного вторгнення краще не стало. Тищенко постачав бронежилети київській теробороні, які ледь тримали постріл з пістолета.
Пістолет Макарова. Ну, це найменший, який може уразити.
Какой, ты понимаешь, ты этот тест не знаешь, со скольки метров стреляли.
От, але він, ну, майже пробив.
Передавав від себе автомобілі швидкої допомоги, які насправді закуповував столичний забудовник Мхітарян. Організовував благодійні вечори, на яких збирав кошти для Збройних сил України.
Сейчас у меня ко мне запрос пришел на полтора миллиона долларов а, купить дронов. То есть деньги есть, и людей так все сделано. Дело в самом резонансе, потому что для меня это политический смысл.
Для політичного піару він їх організовував. І незрозуміла поїздка до Таїланду посеред війни взимку дві тисячі двадцять третього року, за яку Тищенка зрештою й вигнали з партії. І от у вересні цього року Тищенко знову відзначився. Він став одним з двох нардепів у сесійній залі Верховної Ради, хто проголосував проти відкриття реєстру декларацій. Навіть не просто обережно проігнорував те голосування, а показово натиснув кнопку «проти». Саме собою ми не могли оминути це увагою. Нещодавно он перевірили одного депутата, який теж не хотів відкривати декларації, а там ціла готельно-ресторанна імперія спливла. Хто ще не бачив випуск про зубожіння Івана Крулька з «Батьківщини», раджу глянути за лінком на екрані або під відео для тих, хто дивиться з телепристроїв. Але повернімося до Тищенка. Раніше ми вже знаходили одного, ймовірно, підставного власника активів, які використовував нардеп. Тоді моя колега Анастасія Усенко розповідала, що Тищенко безоплатно користувався квартирою та паркомісцями в елітному Ж К «Печерскай», а належать вони Віталію Сітаку. Це бізнес-партнер Миколи Тищенка по вже закритому ресторану «Велюр».
А ще Микола Тищенко з родиною використовували будинок, записаний на мати Сітака. Дружина нардепа називала цей будинок домом. Вони регулярно виставляли фото з будинку. А Тищенко вихвалявся тим, що сад у ньому висадив сам, але у декларацію будинок так і не потрапив. А сьогодні про нового власника нового майна, яким знову користується не власник, а нардеп Тищенко. Ця історія почалася з того, що ми помітили ось цей мікроавтобус «Мерседес» у дружини Тищенка в інстаграмі. Пост про те, що їде з Києва. На відео вона йде до цього буса. З'являвся він неодноразово. Ось, наприклад, кадри з його салону у сторіс дружини Тищенка. Така автівка світилася і у соцмережах політика. Жовтень дві тисячі двадцять другого. Тищенко тисне руку українському воїну на свіжодеокупованій Харківщині. На фоні нардепа мікроавтобус «Мерседес». Це кадри з поїздки Тищенка до Херсону у червні цього, дві тисячі двадцять третього року. Такий же «Мерседес». І ось ще кадр з того ж відео в його інстаграмі. Ідентичний мікроавтобус ми помічаємо під Верховною Радою у день одного з пленарних засідань у липні. Того дня Тищенко був у Раді. Серпень дві тисячі двадцять третього. Нардеп приїжджає кошмарити черговий кол-центр. Виходить теж з мікроавтобуса «Мерседес». І роздає коментарі журналістам на тему кол-центрів теж з салону «Мерседеса». Жовтень дві тисячі двадцять третього. Тищенко приїхав до Ужгорода і проводить ревізію пішохідного переходу, точніше його відсутності. На парковці стоїть все той же «Мерседес». Навіть номери тут не заблюрені, але окей, трохи заблюримо їх ми. Це Mercedes-Benz ві двісті п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску, дещо тюнінгований, ажурною решіткою радіатора, цікавішими дисками, люксовим салоном. Із публікацій у соцмережах можна зрозуміти, що використовує нардеп цей люксовий мікроавтобус вже більше року, але офіційно Мерс Тищенку не належить. Авто записане на Сергія Вакальчука. Він став його власником двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого, і вже за місяць мікроавтобус почав з'являтися у публікаціях Тищенка і його дружини. Сергій Вакальчук, колишній директор ТОВ В К Ф «Реміт». Співвласником фірми до депутатства був Микола Тищенко, зараз його дружина. Пам'ятаєте ж сумнозвісний ресторан «Велюр»?
Дорогой Николай Николаевич,
Ото він і був. І саме його керівником був Вакальчук. Працює він на Тищенка вже більше двох десятиліть.
и чтобы все-все ваши заветные мечты сбывались. С днем рождения!
Це Вакальчук, як член колективу «Велюра», вітав Тищенка з днем народження. І ще вітав.
Удачи!
Ось він на фото з випускниками кулінарної школи Тищенка, ну і самим Тищенком. А ось після початку повномасштабного вторгнення роздає обіди для пенсіонерів у «Велюрі» разом з помічницею нардепа. Ну дав він своєму улюбленому шефу тачку покататися, чого причепилися, може хтось подумати, але тут от яка справа. Мерс продавався за понад п'ятдесят тисяч доларів, а Вакальчук якось все життя обирав тачки скромніші. Незадовго до вторгнення Вакальчук потрапив у невеличке Д Т П на своєму Opel Vectra дві тисячі восьмого року виробництва. Крім цього автомобіля у його родини ще є Opel Corsa дві тисячі сімнадцятого року, куплений трирічним. Словом, без пафосу. Аж раптом доволі скромний у виборі автомобілів менеджер Тищенка купує люксовий мікроавтобус.
Посеред великої війни. Але купує, схоже, не для себе, а для покатушок Тищенка. Погодьтеся, це виглядає нелогічно і підозріло. Нагадує класичну схему, коли політики записують власні активи на родичів, ну чи співробітників. Та головне, не тільки Мерседесом розбагатів Сергій Вакальчук посеред великої війни.
Так, не забути про Чорну п'ятницю, не забути про Чорну п'ятницю, не забути.
Запис.
Привіт! Я Марія Землянська і ви дивитесь BihusInfo.
У нашому магазині настане чорна п'ятниця. Шалені знижки до дев'яноста відсотків.
У. Фух, ще четвер. Дідько, знову пропустила Чорну п'ятницю. Плакала наша камера зі знижкою. Ну як так?
Чого ти бідкаєшся? Сьогодні ж понеділок.
Круто заспокоїла. Те, що сьогодні понеділок, я вже здогадалася і що я все пропустила.
Нічого ти не пропустила. Сьогодні не просто понеділок, а кіберпонеділок. А це означає, що знижки продовжуються. І, до речі, якщо пощастить, камеру можемо і взагалі безкоштовно отримати.
Хм, а давай з цього моменту детальніше.
Давай детальніше. Чорна п'ятниця – це, звісно, класно, але кіберпонеділок нічим не гірший. В багатьох великих магазинах у цей день великі знижки на техніку. Це хороша новина номер один. Тепер друга хороша новина. Якщо купувати разом з сервісом LetyShops, то можна отримати підвищений кешбек або і взагалі повернути собі вартість покупки. Купуєш ти, платимо ми. В сенсі не ми, а вони, тобто LetyShops. Так просто називається їхня акція, яка триватиме аж до двадцять п'ятого грудня.
Платять всю вартість? М, так а в чому підступ?
Та ні в чому. Купуєш разом з LetyShops у магазинах-партнерах. За кожну покупку отримуєш білет учасника акції. Більше купуєш – більше шансів на перемогу. Бо серед усіх білетів сервіс обере п'ятдесят переможців, які і отримають до п'ятдесяти тисяч гривень кешбеку за свої покупки у період акції. Камера ж дешевша?
Так, звучить зовсім непогано. Що треба робити?
Все просто, за посиланням в описі завантажуєш додаток. Із нього переходиш у потрібний магазин і здійснюєш покупку. Кешбек упаде на баланс, а після зарахування його можна буде вивести на картку.
А коли саме розіграш?
Так, ти вже забагато від мене хочеш деталей. Давай я тобі кину лінк на сайт акції, і ти там все ще раз детальненько почитаєш. А для вас лінк вже є в описі під відео.
сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на нього оформили одразу декілька об'єктів дорогої нерухомості. Квартира, дві земельні ділянки і будинок. Все це без перебільшення з'явилося в нього в один день, впродовж півгодини, посеред повномасштабного вторгнення. Квартира у київському будинку, де колись був ресторан Тищенка «Велюр», на майже сто квадратів. З сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого вона записана на Вакальчука. Орієнтовна ринкова вартість квартири такої квадратури у цьому будинку двісті сімдесят — двісті дев'яносто тисяч доларів.
Також у той день на Вакальчука оформили дві суміжні земельні ділянки на майже двадцять одну сотку у Козині, а ще ось цей двоповерховий будинок площею триста двадцять два квадратних метри на цій же землі. Розташований він на березі водойми, має чотири спальні з ванними кімнатами та гардеробними, спортзал, кінотеатр. На території є гостьовий будинок, баня, будиночок для няні, відкритий басейн з підігрівом, дитячий майданчик та будиночок для охорони. У будинку гараж на дві машини з автоматичними воротами, генератор, свердловина тощо. У січні дві тисячі двадцять другого його виставляли на продаж за один мільйон вісімсот тисяч доларів. Нині вже при власнику Вакальчуку він знову у продажу, тепер за вісімсот вісімдесят вісім тисяч доларів. Тобто загалом за один день посеред війни менеджер з команди Тищенка став власником нерухомості на понад мільйон доларів. Чи міг він собі дозволити ці покупки? Ми маємо сумнів, але традиційно запрошуємо і вас написати свою версію походження цих статків у коментарях. До вторгнення Сергій Вакальчук, ймовірно, жив у цьому Ж К у передмісті Києва. Квартира тут у його власності. Його постійно записували в телефонній книзі з прив'язкою саме до цього Ж К під Києвом. Його син тренується у спорткомплексі на території цього Ж К. Цей же Ж К потрапив у інстаграм-відео його доньки за дві тисячі двадцять другий рік. Квартира у цьому Ж К коштує приблизно у десять разів дешевше, ніж будинок у Козині за майже мільйон баксів. А у квартирі цього будинку він прописаний ледь не все життя. Одну п'яту її він отримав у спадок, і це теж ніяк не маєток у Козині. Також Вакальчук має землю на Рівненщині, три гектари, які здає в оренду. І ще раз нагадаю, на дружині Вакальчука бюджетний вживаний «Опель», а на ньому старий вживаний «Опель». Словом, до літа двадцять другого він не дозволяв собі купувати ані «Мерседес», ані квартиру по сусідству з Велюром, ні тим паче будинок у Козині. Аж тут буквально в один день оформив всього на понад мільйон баксів. Ми дуже хотіли запитати в нього, як, чому, звідки гроші, але його телефонний номер, який ми знайшли, не відповідав. А самого Вакальчука нам не вдалося розшукати за жодною з його адрес. У свіжооформленому будинку в Козині щасливого власника не було, там тільки охоронець.
Вітаю. А, ми Сергія Вакальчука чекаємо.
Кого?
Сергія Вакальчука.
Ні, чи такого нема.
Припускаємо, що він може перебувати не в Україні. Тут трохи перервусь і попрошу вас, любі глядачі, підтримати збір на течик для новоствореного підрозділу Сил протиповітряної оборони, де зараз служить мій батько. У нас вже є майже чверть суми, але якщо кожен, хто подивиться це відео, задонатить по гривні, ми швидко його закриємо. Долучитися до збору можна за ось цим ку ар-кодом і за реквізитами в описі під цим відео. Дуже вам всім дякую. Так, це був рідний для Тищенка Київ, але до літа дві тисячі двадцять другого у його житті було місце для ще одного куточка України. Ще у дві тисячі двадцять першому Тищенка обрали головою Закарпатської обласної організації партії «Слуга народу», і ним він лишався більше року. Тому цілком логічно, що після повномасштабного вторгнення Росії родина нардепа по суті переїхала до Ужгорода, і там у неї теж почали світитися нові активи. Дружина Алла Барановська, власниця кількох салонів краси «Кліпс» у Києві. Ще один салон відкрила в Ужгороді.
Фасадна частина Ужгородського Ж К «Сільвер Парк». Вартість приміщення салону визначити важкувато. Для розуміння, квартира у стані після будівельників над салоном зараз продається за сто п'ятдесят тисяч доларів. Ну а оренда приміщення під салон коштує десь від тисячі доларів на місяць. А де вона мешкає? Не у салоні ж? У сторіс Барановська неодноразово викладала кадри свого помешкання. Із середини, іззовні і навіть краєвиди з вікна. Так ми визначили, що живе Барановська неподалік свого салону в одному з найдорожчих Ж К Ужгорода. Новобудова, центр міста, поряд парк та річка. Ось якраз її автівка під будинком стоїть. Оренда аналогічної квартири в цьому будинку сягає тисячу триста доларів на місяць, а якщо купувати, то, за словами ріелтора, коштуватиме близько сто шістдесят тисяч доларів. На кого це все оформлено? Оренда це чи все ж покупка? Нам не вдалося знайти однозначних відповідей на ці питання. Однак точно зрозуміло одне, що ані на Тищенка, ані на його дружину нічого в Ужгороді не записували. Але поки ми готували цей випуск, з'ясували дещо неочікуване. Тищенко з Барановською подали на розлучення. Це сталося зовсім нещодавно, чотирнадцятого листопада, і це, ну, принаймні хронологічно, передує майбутньому відкриттю декларації. Тож чекаємо, можливо, і на дружині незабаром з'являться нові активи, тільки вона вже не буде офіційно дружиною народного депутата. Колись поява таких загадкових активів на оточенні Тищенка чи на ньому самому не викликало б у нас питань, однак з початком його депутатства та повномасштабного російського вторгнення єдиний його публічний ресторанний бізнес де-факто припинив своє існування. Лишились тільки депутатська зарплата і власні статки. Сподіваємося, світло на джерело доходів нардепа проллють його декларації, які, попри супротив Тищенка, невдовзі таки стануть відкритими для виборців.